Друзі, всім доброго ранку, як ваші справи? Я трішки захворіла, тому голос в мене буде трішки захрипший, але надіюсь, що скоро все буде добре і я поправлюсь. Приїхав чоловік, ми відсвяткували його день народження, ну і сьогодні у відео ви це все побачите. Також візьму вас з собою трішки на роботу, покажу вам, розкажу, як там справи.
До речі, запитували щодо хвоста. Тут іде тканина, а під тканиною у нас резинова ласта. Русалоньки. А? Говорю, русалоньки. Полурибки. Дві русалоньки вже сидять. Витирають носи, щоб діти зажим. У мене сьогодні на шоу зламався зажим. Я завжди беру один ось так на палець, на всякий випадок. На цей раз не взяла і в мене зламався зажим. Дівчата мені бігом попливли за зажимом, тому що я була в самому кінці, а дівчата були ось тут. Як всі попливли. Зараз і я. <laughs> Все, ми закінчили. Йдемо зараз переодягатися. Купальнички, подивіться, які в мене файні носочки. Як тобі враження після русалки?
Я не слышу.
Проблема русалок, ми одна одну не чуємо. Бо ми, ну вони ще в затичках, я без затичок, але проблема з слухом у нас є. Так, беремо купальник.
І йдемо грітися, через 15 хвилин у нас нове шоу. Ми з дівчатами вийшли на вулицю випити каву. Ось там нам зараз готують каву. У нас зараз перерва годину 10. У мене ось тут китайські ліки. Ось в мене, покажу вам, ось таке типу терафлю на травах. І ось такий пакетик з ліками. Я зараз вам прикріплю фотографію, скільки там і які там ліки. І ще купила собі ось таких вкусняшечок. Це, якщо що, не наше, воно тут стояло, ми тільки прийшли. І дітвора бігає.
Після роботи я поїхала зустрічати свого чоловіка. Після того, як ми зустріли з його братом, ми поїхали в ось такий заклад перекусити. Ми настільки всі були голодні, що я забула вам зняти взагалі, що нам принесли і як нам принесли. Тому вже показую вам напівготову їжу. Ось, до речі, і моя смажена картошка з м'ясом та рисом. Було доволі смачно.
Розбор тортика, тому що я замовила ось таку фотографію, яку можна їсти, а тортика я не могла знайти просто білого, тому ми купили дуже красивого. Розбираємо і зараз будемо це все якось складати. Ось так у нас вийшло. Звичайно, той гранат вже сюди так сильно не пасує, як пасував, але все ж таки. Да, звісно. Але все рівно, в принципі, супер.
Охуенно. А можно так говорить?
<laughs> Та ладно.
Специфически.
Еще одно? Еще?
Я вижу.
А, человек еще не проснулся. Надо было просто приблизить человека. Человека. Человека день рождения. Ничего, скажи, правильно, шарик, он дурак. Кадр, кадр. Он есть стань за. Другой на сторону. Потому что завтра Ирина скажет, что мы еще разметать. Да или нет? Нет? Что, чем не знаем? Да, если будет еще выпуск, тогда. Да, люди типа просто воды. Он слипал.
Їхали святкувати день народження чоловіка, будемо вечеряти. Ми приїхали у торгівельний центр, будемо їсти хого. Сергій каже, ну чоловік каже, що піс, коли був маленький, піс, коли виріс. Дуже багато тут собак. <laughs> Клас. Динозаврики. Круто. Так, ми вже прийшли в місце, де будемо вечір свій. Ой, дивіться, які красиві іграшки. Будемо їсти хого. Це найпопулярніший в Китаї заклад по хого. Тут безкоштовно вітають з будь-яким святом. І ми будемо сьогодні чоловіка тут вітати з днем народження. Ось наш столик. Нам вже принесли супчик, один гострий, другий не гострий. Той, що не гострий, з грибочками та наваристий на кісточках, а гострий, звичайний гострий. Думаю, по кольору зрозуміло, наскільки він гострий. Так, ми взяли собі соус. У мене там арахісова паста, устричний соус, цибулька, кінза. Трішки я дала ще перцю, кунжуту та селери. Тут вже у нас супчик кипить, вже принесли м'яско. Там у нас різноманітні страви, такі як рибка, креветки, ось це язик свинячий. Там у нас ось це ракушки, звичайні мушлі, які на морі знаходяться, вони порізані. Зелень.
Свиний желудок. Це в нас рибячі сирні смажені роли, не знаю, як це правильно сказати. Ми ще ось такі понабирали собі вкусняшки і фрукти.
都可以下来，我帮你换条命啊，在前面转啊。
Нам прийшли робити шоу макаронів. Ой, дякую. Да, там вже, напевно, все волосся з підлоги змила.
你好，你好，你好了，小吃宽还细的？
Cooking? Как? Ты хочешь, чтобы они тебе двухметровые сварили и порезали? Те. Зараз нам її поріжуть.
Язык тоже быстро варить?
Да. Ліни вже 10-та хвилина, як вона бореться з цією креветкою, щоб її дістати.
Нет, почти достала, но она утекла от меня.
О, майже, майже. Там моєму путай хай.
Нет, я справлюсь, скажи им.
О, мені треба було починати просто знімати відео.
Наконец-таки.
Ха-ха-ха. А. Прикол. <laughs> Прикол.
Та-да.
海底捞祝你生日快乐！点燃了蜡烛，许下你心愿，未来的日子，每个梦想都实现。唱首祝福歌，我们相信爱，祝福你健康平安。
起来。
对所有的烦恼说拜拜，对所有的快乐说嗨嗨，亲爱的，亲爱的，生日快乐，每一天都精彩。看幸福的花儿为你盛开，听美妙的音乐为你慷慨。亲爱的，亲爱的，生日快乐，祝你幸福永远，幸福永远。
快乐！Йому ще й подарунок перепав. О, дивіться.
Fake or not?
Это был фейковый тортик, а вот это
Really?
настоящий. Да, это красивенький. Какой мишка! Да, хоть зина лагон.
Why?
Тут дійсно дуже красиво.
Okay.
І не скажете, що це торгівельний центр. І рибки плавають. Буль-буль-буль.
Ось так ми провели наші декілька днів. Це відео було знято на протязі 2 чи 3 днів, тобто кожного дня я знімала по шматочку, тому що то часу не було, то забувала, то коли згадувала, що потрібно зняти відео, то вже було пізно, тому що телефон вже був майже без відсотків. Тому, надіюсь, вам сподобалось. Ось так ви трішки з нами провели декілька наших днів, провели зустріч мого чоловіка, привітали його з днем народження, побачили, як ми на роботі. Як ми на роботі працюємо. Ось. Дякую всім за перегляд, всім пока-пока.